Дюймовочка – одна з улюблених Юлиних казок. Дівчина вчиться в одинадцятому класі, у виставі грає вперше. Аби вжитися в образ Дюймовочки у дитячій новорічній казці, не раз переглядала мультфільм та гортала книжку. І не дарма. На сцені все вдалося, а за найвищу нагороду правило дитяче захоплення.
Те эмоции, которые я получаю на сцене, нельзя сравнить, наверное, ни с чем. Но самое большое счастье для меня, мне кажется, как и для каждого актера, когда ты выходишь со сцены, и маленькие детки к тебе подбегают и рассказывают, как им все понравилось, как они довольны. Мне кажется, это самое лучшее вообще, что может быть.
Працівник Інгулецького комбінату Сергій поспішає сьогодні не на підприємство, а до гримерної. Взявся за роль у виставі заради своєї доньки Мелани. Казка про Дюймовочку не єдина втіха для інгулецьких малят. До початку вистави у них зустріч з Дідом Морозом та Снігуронькою.
Атмосфера приятная, новогодняя. Всех поздравляем с праздниками. Рады, что детки приходят с родителями. Очень всех ждем.
Дуже гарно, красиво і дуже інтересно для дітей.
І новорічний ранок, і казку організовано силами працівників Палацу культури Інгулецького комбінату та школярів. Прикрасили сцену своїми виступами дитячі танцювальні колективи.
Будем танцевать. Да, мы будем еще хороводы водить тоже. Да.
Наша первая и самая главная задача состоит в том, чтобы подарить детям праздник и веру в чудо. Я пересмотрела предыдущие сказки, меня это очень завлекло. Мне очень нравится режиссер, режиссерская команда в нашем Дворце культуры. Они действительно делают очень крутые вещи.
Художній керівник новорічної вистави Олексій Гаврилевич. Він переконаний, усі родом з дитинства, а новорічних див багато не буває. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто».